Тіло політика зі слідами насильницької смерті 28 березня знайшли на трасі біля Кам'янського. Померлий член партії «Батьківщина» Олександр Плахотнік, повідомив Суспільному представник місцевого осередку партії Володимир Федоров.
Відійдіть, будь ласка, не треба знімати.
Ну а чому ми не можемо знімати?
Тому що йде фіксація.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Речниця Нацполіції області Ганна Старчевська повідомила, при попередньому огляді виявлено вогнепальне поранення голови.
Одразу було відкрито кримінальне провадження за пунктом 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Наразі на місці ще працюють поліцейські, вони проводять огляд місця події, збирають речові докази.
Представник партії «Батьківщина» Володимир Федоров каже, вважає, що це замовне вбивство.
Ми вважаємо, що це замовне вбивство. Ми всі шоковані. Готуємо інформацію з цього приводу.
Це попахує 90-ми роками, тільки от непонятно чого і за чого. Тобто останній рік він взагалі був вне те саме, інформаційного поля.
Він професіонал, він все життя був в політиці і в управлінні. Я можу тільки хороше про нього сказати. І дуже шкода, що це взагалі трапилося.
За даними руху «Чесно», Олександр Плахотнік обіймав посаду гендиректора міськводоканалу у Кам'янському. Власні джерела повідомили Суспільному, що загиблий був багаторічним бізнес-партнером братів Дубінських, яких пов'язують з корупційними скандалами. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.